Питання Е, Давайте, можливо, я не буду робити той виступ, який зазвичай роблю там хвилин п'ятнадцять там, по програмі, а може в запитаннях, тому що щоб зекономити час.
Стадія побачення.
Можна я тоді перша?
Будь ласка, звичайно.
Е, Ви пішли із тієї команди, в яку зараз збираєтесь повернутися, Алігорівську, які вам підставили підножку. Як ви налаштовані з ними працювати?
Е, Кожен кандидат, який приводить команду і помиляється, приводить людей, які потім скурвилися, там, зрадили, е, має завжди пам'ятати, що якщо взагалі не ризикувати, ну, то можна взагалі не йти. Завжди таке буде. І будь-яка людина може помилитись. І я не кажу, що може я погано розбираюсь в людях. Не розгледіла я ні Лазарчука, ні Вознюка не розгледіла. І таке може і ще раз трапитись, ну, з кожним це може трапитись. Але е, я вам скажу, що цю частину команди, звичайно, я не буду приводити назад. Це, це зрозуміло. А з приводу того, хто зі мною вже працював і погодиться, ну, далеко вже не всі зараз повернуться.
Кажи, я до того. Ну, тоді завтра ми зустрічаємося.
Е, хтось пішов, зрозумівши, що це е, така заробітна плата і такий тиск, і не зміг далі працювати.
Мировий.
Просто, ну, хтось не повернеться. Але я сподіваюся, що більша частина з тих, хто зі мною були до кінця, які зараз зі мною, вони все ж таки повернуться.
Ну, побачимо.
Ну, це, е, як коли питають про команду, то, е,
Угу. Угу, угу, угу. Добре.
звичайно, якщо громада проти якогось, тому що я розумію, що після Майдану люди почали прокидатися. Вже не байдуже, хто приходить до влади, вже не сидять вдома, не тільки на кухні говорять, вже намагаються подивитись, хто там при владі і що конкретно робить. То завдяки тому, що ці люди попрокидалися, що ви зараз тут є, що ви хочете контролювати владу, можливо, хтось з моєї команди, я дуже сумніваюся, тому що зі мною прийшов Юрчук, зі мною прийшла Панчук, зі мною прийшов Лєзнік. Ніхто з цих людей не заплямувався. Якщо вони повернуться, я буду щаслива. Якщо у вас будуть до них питання, ми будемо про це говорити. Е, Взагалі, я не люблю слово люстрація. Зараз от люстрація, люстрація, ну, люстрація, тобто визначення, чи людина порядна, чи і що на, на який на неї там хвіст ззаді, воно десь тут має бути. Кожна людина має це розуміти. Тому що якщо одна частина, давай люстрацію будемо аналізувати, а інша мовчить, тоді люди знов приходять, вони знов пролазять, вони лізуть, вони по спискам лізуть в раду, вони знаходять якийсь шлях, ну, тому у всіх всередині це має бути. Якщо людина живе за рахунок хабарів і відкатів, ну, у нас в Сеньківщині є такі, які більше нічого робити не вміють. Вони на підрядах все життя отак от, ну, присосались там. Їх відриваєш, звичайно, вони, ну, звичайна реакція. Але вони живуть в місті, з ними здороваються, нормально, вони ходять по місту, їм ніхто в спину не плює. І поки ми так будемо ставитися до цих, хто записує? Погані слова можна говорити?
Да?
Та
Я ви, я виріжу.
Нічого не зміниться. Ми почнемо їх зневажати, вся громада, тільки тоді це почнеться змінятися.
Ну то ж кум. Йому не можна сказати.
Тому що я впевнена, в п'ятнадцятому році, е, чого ми основного не зробили? Е, робили відеозапис, це добре, да? Не спромоглися, не хватало голосів, щоб ті камери нещасні поставити. Але відеозапис, слава Богу, громадські організації робили, зараз в Ютубі можна подивитися, там, як хто, Свобода, Батьківщина, як вони всі голосували за регіонами.
Але потрібно було робити ці шахматки, про які багато говорили, які я просто зобов'язуюсь зробити з самого першого дня. Е, газета з проектами, по закону має там за двадцять днів має бути всі проекти і рішення, що на сесію йдуть. Щоб людина знала, на яку комісію можна прийти, на яку варто прийти, що ці, яке питання цікаве. І крім того, рішення сесії в шахматки, хто як голосував. Тому що якщо це коли нормальна рада, коли люди довіряють раді, коли прийшли нормальні люди, то... Але коли зараз така рада, як є, якщо ми сьогодні зараз їм шахматки не покажемо, що, наприклад, о, о, о за цього, це йде в списки, там, наприклад, «Батьківщина», чому не треба голосувати? Не тому, що там от він поганий, там, ну, що конкретно зробив громаді, яке рішення, якого числа підняв руку з кимось там, чи не підняв руку. Тому що, ну, а інакше як? В місті зупини людину, спитай, чого не голосувати за «Батьківщину»? Не знаю, а чого не голосувати? Буду голосувати. А те, що депутати скільки чого не робили, от що, ну, конкретно що, ну, докази ж мають бути. От, оце обов'язково треба зробити.
Тоді можна ще зараз одне питання? Наскільки ви готові чути громаду? Пояснюю, чому задаю це питання. Будучи, коли ви були на посаді мера, я до вас зверталася із особистим питанням, і ви проігнорували моє питання на Ну, я ні, не житло.
Яке у вас було питання? Житлове, по гуртожитку? Ні, хіба не гуртожиток? А яке питання?
Ні, не гуртожиток.
Ну, ви можете мусите уточнити, тому що...
Ну, у мене прийомна сім'я, і тоді було питання по місті, планувалося відкрити дитячий будинок, ми були першими кандидатами.
А ваше прізвище?
Хоменко.
Ага, Хоменко. Угу.
Да. Про, було проігноровано тактично.
Питання не було про ігнорування, чи ви кажете, що ви проігнорували?
Ну, я з вами спілкувалася.
Е, як я збираюсь чути громаду? Е, коли я прийняла присягу, е, десь за місяць чи півтора була зареєстрована громадська рада. Тому що я на виборах казала, що без громади нічого не можна зробити, ну, як усі інші кажуть. Е, я прийшла, на, допомогла ним написати статут, на виконкомі, хоча й були питання, але ми це добилися, зареєстрували громадську раду. За весь період жодного проєкту, але здобули голодування, мітинги були, знаєте, була Цюбка, Куліковський, тобто особисті питання лобіювалися, а по суті громадська рада не працювала. Обпалилася один раз. Зрозуміло, що отака співпраця з громадою не працює. А нормальні люди, які те, там були нормальні люди в громадській раді, вони просто подивилися, ну, що відбувається, вони просто розвернулися і пішли. Вони просто при-, перестали в цьому приймати участь. Коли людина розчаровується, на один раз лобом об стіну, другий раз розчарувалася, просто, просто почала відходити. А, а оті, яким щось конкретно, от, оцю кімнату мені гуртожитку треба, воно сидить. Воно сидить і міцно сидить. І воно робить різні акції, воно протестує, воно там бореться.
Запитували попереднього кандидата, чи ви готові створити з кимось, ну, перед виборами, можливо, чи вас підтримає більше демократичних таких справедливих, да, ну, чесних кандидатів у мери, щоб об'єднатися, да, ну, Щоб об'єднатися, неважно кого, в кого вищий рейтинг, тоді вже віддати
Скакун, Портнов. Свої
свої голоси.
У кого вищий рейтинг, звичайно, об'єднання має бути на базі того, у кого вищий рейтинг, однозначно. Тому що якщо сьогодні одні будуть голосувати за Марчука, другі за Супрунюка, то тоді пройде е, Марчук.
Ну, зрозуміло, так?
Звичайно.
Або пройде взагалі дуже гарні.
Шевчук.
Або Шевчук, так.
Не дай Боже.
У вас
Не дай Боже.
На наше місто на сорок тисяч населення, навіть двадцять, які голосують, так, є дванадцять кандидатів. Всі від партії, від того, від самоусування. Чого вам перед тим, як не йти, не зробити чотири кандидата?
Не заборониш. Не заборониш іншим подавати свої
Ні, ні, не то. З ними договорити, що той сам буде, то обще між собою знайти. Якщо ви не можете обще між дванадцятими знайти, то яке ви обще між сорока тисячами знайдете?
Питання в тому, що, по-перше, нікому не заборониш, а по-друге, як визначити, на кого, яких чотирьох обрати, на кого них об'єднатися? Доти, доки людина не провела якісь етапи передвиборчої агітації, поки соціологію не зробили, подивилися, хто більше має шансів, то як об'єднуватися? Ну, навколо кого. Я, я собі не уявляю, з ким міг би там Соснов, наприклад, той саме об'єднуватися. В нашому, в моєму випадку, я йду на свій строк. Я йду завершити те, що я почала. Я не йду там в новий строк. Я мушу зробити те, що я запланувала зробити. Якщо в мене буде вищий рейтинг і е, підуть демократичні кандидати все одно до кінця, я буду вважати, що вони не хочуть моєї перемоги. Вони просто ну, розуміють, що пройде Марчук і з цим погоджуються. Але якщо у когось іншого демократичного, тому що ну, в громаді ж проводиться соціологія, то будь-який кандидат має е, всі зусилля сприймати для того, щоб Марчук чи Шевчук. Якщо зараз прийде Батьківщина або Марчук,
Як будемо з депутатським корпусом? Який у вас зів раз, Який знов не дасть робити Валерій, знов вже не дадуть.
Розпустися.
Не дадуть.
Моє мнение уволить.
Будуть опять же ж ті ж. Тут грошей нема, тут що-небудь.
А може знімуть прямо в першу сесію.
Або собаки знімуть першу сесію.
І знову будемо знімати.
Я
Та от вони вас знімають першу сесію, і що далі?
Ну кажуть, може попитають.
А що далі?
Залишилося один рік і чотири місяці.
Не видержали.
Уявіть, що хтось навіть інший приходить, приходить інший кандидат. Його теж знімуть зразу, як тільки він не виконає ті вимоги, які перед ним ставляться. У «Батьківщини» є конкретні вимоги: лишити Нікітчука в комунальному підприємстві, лишити Шуміка на Б Т І. У Вознюка і його групи лишити Вознюка на посаді. У е, регіонів повернути підряди на Ж К О. У них є конкретні вимоги, їх ставили не тільки для мене, їх ставили для інших міських голів і далі будуть ставити. І хто ведеться, хто поступився один раз, потім вони отак от ноги витирають. Тому що ця людина вже залежна. А перший, хто приходить і каже, що ні, відкатів не буде, я буду контролювати виконання робіт.
Все, будуть
І на першій сесії будуть знімати.
Це закономірно. Якщо інородне тіло в систему вторгається, не почне, що ламати ж вона щось, щось тут прийшла.
Закон приняли, чтобы можно их снимать из прокуратуры.
Ми тут не тішні, тут компактненько, тут батьківщина, все життя сиділа на землі, на комунальних підприємствах. Прийшла тут, нічого собі, що ти тут вирішила зламати? Ми тебе зараз приберемо. Не прибрали другий раз, перший, другий раз в них не вийшло.
Як там Михайлович що сказав?
В них вийшло третій раз, коли підключився Енергоатом, коли е, Макеєв з Демидюком, керівництво атомної станції, включилися, почали збирати фракції, почали залякувати депутатів. Це відкрито, ну це всі бачили. Це не питання в Омельчук, що вона така вперта, там рубалася сокирою. Будь-яка людина, яка прийде по-чесному, почне наводити порядок. З нею з усіма так станеться. А чи не знімуть на першій сесії, можливо, будуть пробувати. Але питання в тому, що от колись мене питали, яка була помилка. Я е, визнаю, що помилка була ну, не широке залучення громади. Якщо бути чесним, е, не була активна громада такою, як є сьогодні. Я думаю, чи ви, можливо, пам'ятаєте десятий рік. Сьогодні люди почали прокидатися. Сьогодні я бачу серед вас нові обличчя. Якщо є люди, яким не байдуже, які зараз не вдома сидять, а приходять кандидатів, слухають, займаються своїми справами, самооборони є свої задачі, на які, ну, інші люди, ну, не хочуть витрачати свій час. Ну, хтось боїться, що по голові получу, як громадський діяч, значить по голові має отримати. Є різні причини, хтось лінується, комусь по барабану, тому що в мене і так все гаразд. А коли мені буде погано, потім там вже буду думати. Причини різні, але активності немає. І в десятому, в десятому році не було. Я прийшла, зареєструвала громадську раду, розчарування повне, я зрозуміла, що в громадську раду поприходили люди, яким щось конкретно потрібно, от, от оце мені дай, і я буду з собою голосувати. І причому відкрито, не ховаючись, ну, ось так.
Що, ви думаєте, нічого не зміниться?
Якщо люди прийдуть нові, чого не зміниться? Ну, чекайте.
Як буде, що з цими депутатами робити?
А нас стрілять.
Дивіться, зараз за цей рік і чотири місяці основна задача, якщо я хочу продовжити, наприклад, завершити освітлення там під'їздів, завершити бюджет, тобто те, що ми почали, то навряд чи вийде, тому що агресія така, що там ні на що, напевно, не буде вистачати голосів.
Хто сказав? Нас стрілять.
Але питання в іншому. Питання в тому, що є такі моменти, коли міський голова за це відповідає. Наприклад, я обіцяла в десятому році створити житлову чергу на гуртожитки. Да? Тому що одна родина каже, троє дітей в одній кімнаті все життя прожили, а за сусіди отримали, взагалі дітей немає, тільки поженилися, мали кімнату, ще одну їм дали. Що дали їм, а не дали нам. Питання в черзі стояло, і воно було великим. дев'яносто п'ять відсотків звернення до міського голови – це звернення з житлових питань. Я прийшла, Штогрин пішла на чотири місяці на лікарняний, вона її відмовилась робити. Я своїм заступником і ще з одним спеціалістом, ми втрьох зробили чергу. Ми зробили прозору чергу в інтернеті. Будь-яка людина в інтернет може зайти і подивитись, що той, хто за тобою був, перед тобою кімнату не отримає. Я пішла, черга зникла. Їм треба повернути. Її треба повернути. Тобто в мене є задачі. Так само, як, о, Боже, черга на е, отримання місць у дитячих садочках. У нас є е, переповнені садочки. Десь в Україні, десь в якомусь місті зроблять інтернет-чергу таку і, ну, пишаються, це досягнення. У нас вона в одинадцятому році була створена.
Її зараз знову знищили. Її просто немає. Я можу її повернути. Але ще більш кричуща задача – це контролювати освоєння бюджетних коштів. Щоб не ділили між фракціями ці кошти, щоб не освоювали свої. І відкривати все, що робиться. Оце основна задача на цей один рік і чотири місяці. Я не буду казати, що ми завершимо все. У мене ж програма була хороша, така велика програма, яка подалась в десятому році. І я не можу вам обіцяти, що вона буде точно виконана, тому що в ній було написано, наприклад, там садочок до тринадцятого року буде відкритий на Варшавській. Зробили документи, виділили теж з боєм, але зробили документацію, повністю проєкт зробили. Але з Хмельницького передумали давати кошти, бо Омельчук себе неправильно веде. І нам не дали кошти, ми не побудували дитячий садочок. Тому зараз я не можу сказати, що він точно буде побудований. І е, міський голова, який, якому не дали кошти, йому, ну, йому важко бути хорошим. Ну, і класно бути хорошим, коли коштів достатньо, багато, ніхто не свариться. І тоді от оце зробив, це, це, дивіться, скільки можна зробити. А коли...
Це повна реально. Коли я дуже добре пам'ятаю, як мосток будували, пам'ятаєте? Одна, друга, третє питання по мостку піднімалася Ольга Івановна.
Що не бачив, там машини їздять?
Тільки перший появився скакун на цьому, бац, і зразу гроші на мосточок пішли і все остальне.
Так, а по, по містку було багато сесій, коли просто не вистачало, спочатку не виділяли цих сто дев'яносто п'ять тисяч на добудову. От нема проєкту, на наступну сесію. На наступну сесію подаємо виділення там тисячу чимось гривень на проєкт, не вистачає голосів. Я за свої кошти робила експертизу. Вони добудували місток по моїх торти. Хоч би хто слово хто сказав. Ну,
але, я за це.
Я вже не пам'ятаю, яка там сума на тому містку. Я своїм бригадіром говорив, він мені каже, я б цього моста на руках переніс би через ту дорогу, зробив би сам, переніс би на руках і зробив би втричі, втричі дешевше.
Проблема. Е, дивіться, на, на кожне капіта... коли освоюються капітальні видатки, в будь-якому місці робиться державна експертиза. Є у нас почтальйон, який має монополію, він єдиний має ліцензію по Хмельниччині, будь-що, що ремонтується або будується, він мусить зробити експертизу. І він туди закладає ту суму, яку там вважає там, по своїм там, нормативам там, правильно розраховано. І у нас було багато випадків, а особливо кричуще навіть не по мосту, а по дорогам. Коли реально є людина, яка може зробити дешевше, можливо, в іншому, в іншому регіоні, але є, дешевше робить. А державна експертиза на більшу суму. Починають освоювати, а потім роблять відкат. З цією метою от є європейський класний досвід, в них є громадські організації, і зараз в Кременчуці у моїх колег є така сама громадська організація, вона називається Бюро незалежних експертиз. Фахівці, там інженери є, там Технічні працівники в основному, вони проводять свої експертизи. Вони проводять експертизи, і єдиний мет- м, інструмент тиснути на владу, не роблять демонстрацію. Вони е, розкладають папери, запрошують людей, пояснюють, що от є дешевше, він може зробити дешевше. Ця експертиза не є правильна. І таким чином експерт просто, п- вони кажуть, що один раз за разом почав перероблювати експертизи. Нам теж варто таке зробити, тому що я думаю, що ми знайдемо, що люди безкоштовно захочуть перераховувати смети. Тому що у нас було таке, коли ми прийшли, е, ЖКО монопольно віддавали Скакуну всі е, м, дахи. Він крив рубіроїдом. Смола, рубіроїд, ну як і завжди робили. В нього майже така ж сама ціна, різниця зовсім невелика, не суттєва. З е, пінопропіленна ця пленка на така як подушечка.
Я понял.
Е, з- е, зробили вже з іншого міста. Ну, от така от ціна. А рубіроїд та смола набагато дешевше. От, от, от такий банальний приклад. І е, в бюро незалежної експертиз громадські діячі просто приводять, навіть не треба якісь розрахунки робити. Привів дешевше і показав. Це головне, щоб влада це чула.
Зараз, наскільки я по цьому
Так, смети будуть уменьшати, так як
не роблять це.
знаки.
Е, Це зараз
Приблизно,
ну, приблизно кажу, це.
На
У нас тільки один, да, роблять музикальну школу. Тоже Скакун, теж ще є Вася, як його, Шелест, Шелест, Шелест. Ото вони роблять.
Своїми руками, людина своїми
Раз в два роки криють музикальну школу.
А коли робили музикальну школу, в проєкті є капітальний ремонт. По закону, навіть не по закону, по договору, по закону е, має бути трирічна гарантія. Це най- наймінімальніший строк на такому обсязі. Е, а у нас, як і в ЖКО, так і в музичній школі зараз.
Мінімальна гарантія на музикальну школу один слой п'ять років.
І поточку- А пото, ні, ну, три роки по закону. Поточку вони за цей період безкоштовно роблять.
Я проводчиком одробив одинадцять років. Я
Та не ладно вже. Понятно.
Тобто поточка мала бути безкоштовною, а вона все одно сплачує. Так сама ситуація, як в ЖКО.
Тобі не тече.
Скакун робив капітальний, поточку йому платили за ремонт.
Це- це мені
Ольга
У вас вчора був
А що ви думаєте про, по поводу наглядових рад при комунальних підприємствах залучення громадськості?
Якщо не буде наглядових рад, ви ніколи не будете знати, що там робиться. Е, я вам більше скажу, що міському голові важко зрозуміти, що там робиться. Тому що там є головний бухгалтер Антонюк, яка руками там, яка вивчена навіть не, не, не Нікічуком, Мельничуком вивчена. Це- Це мас- маст- мастодонт бухгалтерії.
І Сталін ще вчив.
Е, не відкривши тарифи, ну не зрозумівши, що конкретно вони роблять, тобто не побачивши ці складові тарифи, е, ви не можете зрозуміти, що відбувається. Наглядова рада – це якби єдиний орган, який, в принципі, може це перевірити. Крім самого, наприклад, от як Юрчука, заступника міського голови. Коли Юрчук приходив, його там обзивали е, контролер, там, іщейка, там, як тільки не називали. Людина, єдина, е, яка з е, свого кабінету прийшла і сіла в ЖКО, почала шукати. І те, що ми знайшли, наприклад, е, у нас був колись, може, може читали в газеті, був, е, була в нього стаття, написано, що е, м, е, Волга е, с- Споживає як Б Т Р. От, ну, по, лі- по літражу. От. От, от такі моменти потрібно шукати. Але от Юрчук був один. Він реально був один. Тому що от з ним був Ігор Ляшук, який е, тарифи складових розраховував, який знаходив в помилках розрахунки за теплоносії. А в Ж К О ще багато є що шукати. Тому що коли пішов по тракторам, подивився їх е, листи, які вони, ну, відпускні, то ну, там є що знаходити. Але потрібні люди, щоб це зробили. Тому що коли е, один це робить, і коли багато людей це робить, в наглядові ради е, бажано, щоб заходили люди, які на цьому розуміються. Я не кажу там ін- головні інженери, інженери там, але люди, ну, техні, технічного складу, які е, здатні, це, це, знаєте, дуже, ну, це романтично звучить, наглядова рада буде контролювати Ж К О. Але я вам скажу, що це адський труд. Що це е, проти, якщо б тільки одне Ж К О перевіряти, це не один місяць і не один вечір роботи. Це майже кожного дня. Після того, що ви звичайно в своєму житті робите, ви маєте приходити і робити це. Ви це безкоштовно будете робити. І плюс ви ще будете ризикувати, ви ж правду покажете. Я не кажу, там охотяться на вас начнуть, але це, риз- ну, це відповідальність дуже велика. І мало хто на це йде. Якщо в Нетішині є такі люди, це щастя. Тому що в десятому році питання про наглядових радах стояло тільки у Юрчука, а громадська рада з Куліковському сказала, що чекайте, ми не інженери і...
Вчора у вас була зустріч, так? Е, і от в наших пропозиціях ми пропонуємо раз на два місяці, ну це можна обговорити, е, на народних вічі, але може це в тому ж Д К, висвітлювати все це, що ви, допустимо, нам зараз скажете, да? Е, Прилюднювати громадськість, збирати громадськість, розказувати це все. Газети ніхто там не читає, але читає там десять відсотків.
Якщо кожного,
Понятно.
А?
Якщо кожного, кожну хату.
Ну я вам кажу, що її принесуть, її, її, її викидають.
Мені ці вічі дуже сильно нравляться.
А якщо
Збираються люди, стоять баранячими очима, дивляться на одного, як розказує. А той чеше, аж заплакати можна.
Ну, дивіться, е, е,
Є моцик,
Щоб, щоб були докази, вон що зробив.
Е, Газета потрібна для того, щоб зафіксувати шахматку. Ну, е, рішень і як, як хто проголосував.
П'ять минут
Е, З приводу зустрічі в мене зараз в залі Палацу культури, тому що у нас є проблема для громадської організації з приміщенням, наприклад. Е, е, Виділяти по, е, вечір повністю один раз на квартал, коли е, не просто громадськість сходиться, обговорити там насуще, там, що на сесії відбувалося, там, е, які питання по виконкому у кого є. Але особливість того, що туди влада має прийти. Щоб не сама громадськість приходила, а зобов'язані всі заступники по всім питанням абсолютно, щоб прийшли і були на місці. От на, стан- на станції дуже класний приклад. Вони оперативку, от, ми тепер теж так будемо проводити. Я просто про це не знала, а зараз вже знаю, що вони е, прийом громадян ведуть таким чином. Вони виходять в актовий зал, сідають так в шеренгу, і просто люди заходять в зал і так живі- Муравейник, да.
Муравейник називається.
От, і, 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 та, і там реально потрапити, там реально потрапити швидше, без всіх цих записів і так далі.
В освіті щось плануєте?
Ні, ще.
Е, в освіті
Будемо з моста скидати.
Найголовніше для освіти, знаєте, е, можна казати про кошти, можна казати про
Ні, я маю на увазі, ну ви ж все рівно продумали в програмі.
На- найголовніше для освіти – це дати їм нормальні умови роботи. Без тиску, без погроз, без, тому що це творчі працівники. Вони роками сиділи забиті і придушені. Так не можна працювати. Вони, вони всі перелякані. І навіть якщо десь піти поскаржитися, вони просто бояться навіть рота відкрити. Це, це така у нас внутрішня освіта. Зробити їм нормальні умови, щоб вони розуміли, що ніякий керівник не має права притиснути і що е, заступник по гуманітарці, вона це контролює, вона бачить кожний крок. Е, сьогодні, от, е, в мене сьогодні, до речі, була передвиборча зустріч з Марією Адамівною. Результат її роботи в освіті ось такий. Вони просто зашугані, ті люди. Вони зашугані до самого, до самого там, молодшого вчителя. Оце найосновніше. А з приводу коштів, звичайно, будь-який кандидат буде скаже, що треба підтримувати в рамках бюджету. В рамках бюджету, який спускається з нам Києва, це робити дуже важко. Але, звичайно,
саме з творчим напрямком, а не
Я предлагаю зелену прокуратуру забрати, там їх дуже багато місць.
Це мрія про будинок, яка каже про нього будинок піонера, мрія всіх міських
Він же, Руслан, перебудований ще в дев'яносто дев'ятого року.
Це не за- не як на мене неправильно.
Зелену прокуратуру і інформаційний центр.
Це було б добре. Звичайно, це було б
Басейн замурований.
Другий садик.
Реальний, реальний механізм об'єднати їм Да.
Реально, ви бачите, як
Об'єднати їм бухгалтерію просто, і це можна зробити. Це ми розказували, що давайте ми зробимо централізацію, бухгалтерія буде єдина, документообіг буде єдиний, один керівник, один заступник, тобто буде набагато простіше. І в принципі, навіть погоджуюсь, у нас є культура і у нас є освіта. Ви знаєте, що їх гуртки між собою постійно там ворогують, різне фінансування.
Але якщо не помиляюся, то культура з першого кошика йде, а позашкільники йдуть з другого.
Вони всі йдуть з першого.
І позашкільники.
Ну, звичайно, це ж заробітні плати бюджетникам. Е, у нас позашкільні підтримуються з другого кошика лише частково. Ну, там буквально там зовсім небагато. Але це заробітна плата самих працівників, це перший кошик. І е, об'єднати їх можна було, фізично можна. Е, навіть якщо ми преодоліємо цей от ступор, що вони між собою не можуть ніяк помиритися, вони цього не хочуть, е, є в них такі. Але я думаю, що в принципі це можна було б зробити. Проблема лише в тому, що мало бути приміщення, де б вони могли самі розміститися. І все впирається саме в це. Цей будинок піонерів, про це ж Смишляєв ще про, про це мріяв, і проекти. Коли пішла в кабінет, в кабінеті проекти такого будинку школяра, будинок піонерів називали.
Друзі, давайте, друзі, я перепрошую.
Кінотеатр колишній, там, де
Колишній кінотеатр – це взагалі головна біль. Всі
Давайте це.
В якому стільки
Давайте, будь ласка, останнє питання, бо у нас ще є просто питання безпосередньо організаційне.
У них, у нього є власник. Він був викуплений. І у нього є власник. Хто власника писали, його в розшуку через міліцію шукали. Він киянин, наскільки я розумію, ну, прописаний, де він живе, так. І він жодного разу на виклики не з'явився.
В Україні є прецеденти, ми мали це робити, але для цього потрібно, щоб міська рада визначила аварійний стан і визначила, що це загроза для життя людей. В Україні прецеденти судових позовів, що можна відібрати у когось те, що він купив, тобто відібрати, забрати прямо, ну, з відшкодуванням тої суми. Ну, повірте, там щось сто тисяч чи щось він його купував там за смішні гроші.
Я сказала інформаційний.
Колишній інформаційний центр.
Ні, а я мала на увазі кінотеатр.
А, Юність,
Да, так.
Інформаційний центр його не треба шукати.
Там,
У хату я хоч завтра покажу, де він.
Центр соціальних служб, який можна абсолютно...
Там віруючі співають, я чую, а дітям там місто.
Там, де є сцена, там, де центр соціальних служб, яких можна абсолютно
І торгують барахлом, ви бачите, там
Там
зменшити, укомпактнити і так далі.
Ну, і
Центр соцслужб взагалі міг би бути з центром Смолі.
У мене взагалі предложення. Дзюдоїстів вигнати туди на пісок. Ті, хто вміє цих художню школу вигнати в ліс, хай ліс малює.
Саня, зайди і їм це скажи на тренування.
А боксерів боротись не
Ну, і боксерам
Танцюють все біля цього.
Думок в цьому напрямку
Всі на пісок, бігом не сказали.
А що ви знаєте, де він? Інформаційного центру колишнього власника?
Слава?
І я знаю.
В Рівному живе.
І я знаю.
Процвітає.
Можемо зараз привезти сюди, кається на коліна.
Хату, без проблем. Що не знаєш Славіка?
Руслан, Руслан,
Ну, чого він сховався тут?
Он меня раньше был, раньше был не застрелил.
будеш завтра в Ровно? З собою владельця.
А ми шукаємо.
Так а є?
Скільки має долі?
Навіть я інше, я навіть інше знаю, що планується на тому місці вже в найближчий час будуватись торгівельний центр. Саме цей власник з Рівного планує.
Де? На інформаційному?
Да.
Ну це вже десять років назад розказували.
У мене є питання. Ставлення до однофамільця.
Ким був?
Вибачте, ми
Я вчора Нікітчуку привіт передала. Сказала, що людина в маленькому місті живе і що цього ніколи не зібере. Е, знаєте, є чоловік, знає мого чоловіка. Коли ми будувалися, вони за два будинки в них двір. Вони коли у нас було будівництво, що вони кудись їздили там з стройматеріалами, тобто, ну, якби він знає нашу родину. Це...
Ми її запрошуємо, запросимо на зустріч.
Я не можу зрозуміти.
Наш кандидат.
Це технічний, це технічний кандидат, чи це дійсно?
Е, ну, дивіться, е, вона не має вищої освіти і вона не працювала. Ну, я не думаю, що вона дійсно розраховує на перемогу і вона приймає участь в гонці, щоб перемогти. Ну, це, це смішно. Е, те- те ж, слава Богу, хоч не Ольга, а, але, знаєте, моє ставлення до цього таке, е, якби це було велике місце, таке, така технологія, вона працює в великому місті.
Да, щоб
Ну, в маленькому місті люди навпаки, ну, не знаю, я не кажу, там, що мені плюс буде від того, але якісь голоси, звичайно, хтось може і помилитися, може бути таке.
Старенька бабця якась.
Але в більшості люди, коли від цього дізнаються, то навпаки не цікавить, спокуляться, о, цивілізовані вибори, їм, ну, і вони співчувають підготовлено, і багато кажуть, о, бач, як бояться, вони технічні.
Дивіться, то, що появилося.
Так що я не думаю, що це такий вже прям дуже мінус. Ну, я б, я б зустрілася з цим жінкою.
Ще є запитання, бо ну, нам потрібно ще декілька питань на дев'яте травня.
Все, дякуємо за зустріч. Все.
Дякую вам за візит.
Дякую. Вислухали.
Кажіть, мені.